Мене іноді питають: о, так ти професійно займаєшся жонглюванням? Ні, я не професійно займаюся, я зараз тільки навчаюсь. Техніки жонглювання для мене важливо це те, наскільки ми беремо під контроль свою увагу, наскільки ми входимо в стан ясності, спокою і можемо розвивати свою усвідомленість. Технік дуже багато, але на що фокусувати усвідомлено свою увагу? Саме я стараюсь людям донести про це, що ми розвиваємо через тіло свою усвідомленість. Дуже важливо через тіло почати повернути свою увагу, витягнути застрявшу увагу в своїх емоціях, думках і потім почати усвідомлено керувати своїм розумом. І це дає нам багато енергії, дає ясності, спокою, покращує інтуїцію. І техніки, вони допомагають дуже швидко це зробити. Бо неможливо відвлікатись на думки про минуле, про майбутнє. Ми можемо саме завдяки цим технікам повернути собі енергію, збалансувати себе і збільшення ресурсу вже міняти свою ситуацію в житті.